20 година, час новин. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», в студії Анна Каменєва. Вітаю. Росіяни сьогодні вчергове атакували Запоріжжя. Під ударом ворожих безпілотників опинилися три райони міста, зазначив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зафіксовані пожежі, пошкоджені три багатоповерхівки та три будинки приватного сектору. Крім того, нежитлові приміщення. В результаті атаки вибиті вікна, понівечені балкони, покрівлі, фасади. Попередньо ніхто з жителів не постраждав. Шестеро людей, зокрема троє дітей, поранено в ніч на 31 грудня внаслідок російської атаки по Одесі. П'ятеро з постраждалих опинилися в лікарні. Ворожий безпілотник влучив просто в житловий будинок. Декілька квартир вигоріли вщент. В одній з них під час атаки була родина з дітьми. Крім того, ворог ударив безпілотниками по складах логістичного підприємства, а також по об'єктах енергетики. Загалом внаслідок атаки ушкоджено 4 багатоповерхівки, знищено 2 десятки автівок.
Я не сплю, сиділа, читала книжку. І вдруг такий взрыв, це взагалі що тут так непонятно. І на мене посипалось стекло. Рами стекла, всі стекла повилітали, двері перекошені. Отоплення нет, світу немає, води немає. Це я знаю, коли вони встановлять.
У чоловіка 80% опіків першого, другого та третього ступеню, постраждали голова, шия, тулуб та кінцівки. У дітей опіки не важкі, у наймолодшого взагалі опіків немає, є просто отруєння продуктами горіння.
Сили оборони України сьогодні вранці вразили нафтобазу «Темп» у Рибінську Ярославської області Росії. На об'єкті спалахнула масштабна пожежа. Це підтвердив Генеральний штаб України. Місто є великим транзитним і логістичним вузлом, а нафтобаза «Темп» – важливою ланкою для зберігання та розподілу нафтопродуктів у північно-східному регіоні РФ. А в ніч на 31 грудня дрони атакували порт Тамань-Нефтегаз та Туапсинський НПЗ у Краснодарському краї Росії. За даними українського генштабу, внаслідок атаки уражено установку первинної переробки нафти на НПЗ, а також два причали морського нафтового терміналу. Зазначу, що Туапсинське НПЗ входить до десятки найбільших у РФ. Раніше про атаку на об'єкти в Туапсе повідомляли й місцеві жителі і викладали відео в соцмережах.
Подарок! Дед Мороз, красный нос! Елочка, гори!
2025 рік став роком безпрецедентних за масштабом та географією ударів сил оборони по стратегічних об'єктах ворога. Від Балтійського моря до Каспію, від аеродромів стратегічної авіації в глибокому тилу до тіньового флоту у Середземномор'ї. Україна довела, що здатна дістати агресора будь-де. Про найгучніші операції року, що минає, розповість Софія Жилінська.
Найбільш приголомшливою подією року стала спецоперація Служби безпеки України під назвою «Павутина». 1 червня українські дрони одночасно атакували 4 ключові авіабази в глибокому тилу Росії – Біла, Оленя, Дягілєво та Іваново.
Уражено 41 літак, зокрема стратегічні бомбардувальники Ту-95 та Ту-160. Орієнтовні збитки понад 7 мільярдів доларів.
Цю операцію готували понад півтора року. За даними джерел, FPV-дрони та мобільні пускові установки у вигляді дерев'яних будиночків таємно переправили на територію Росії, звідки й було завдано удару. Логістична складність та зухвалість виконання поставили цю операцію в один ряд із найвідомішими акціями світових спецслужб.
Підготовка дронів та будинків відбувалася всього за декілька кілометрів від офісу ФСБ в одній із російських областей. Ці будинки завантажили на фури і відправили до аеродромів, де розміщувалися стратегічні бомбардувальники.
Не менш болючих ударів ворог зазнав і на морі, де географія українських дій вийшла далеко за межі Чорноморського басейну. Ще 4 січня дрони, подолавши 900 кілометрів, паралізували роботу нафтового термінала в порту Усть-Луга на Балтійському морі.
Я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается. Да?
Також цього року вперше в історії підводний дрон «Subsea Baby» уразив російську субмарину класу «Варшав'янка», носія ракет «Калібр».
Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу. На борту підводного човна розміщувалися 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр», які ворог використовує для ударів по території України.
Вартість такого підводного човна сягає 400 мільйонів доларів. Ця атака змусила командування російського флоту шукати для залишків своїх кораблів ще більш віддалені та, як вони вважали, безпечні гавані.
Нагадаємо, підірваний човен вимушено перебував у порту Новоросійськ через успішні спецоперації надводних морських дронів «Сіа Бейбі», які витіснили російські кораблі та субмарини із Севастопольської бухти в тимчасово окупованому Криму.
Та безпечних місць для ворога більше не існує. 19 грудня оператори СБУ уразили танкер «Кенділ» із складу так званого тіньового флоту Росії. І зробили це в нейтральних водах Середземного моря за 2000 кілометрів від України. Судно, з допомогою якого РФ обходила санкції та фінансувала війну, зазнало критичних пошкоджень.
РФ використовувала цей танкер для обходу санкцій і заробляння грошей, які йшли на війну проти України. Тому з точки зору міжнародного права та законів і звичаїв війни, це абсолютно законна ціль для СБУ. Ворог має розуміти, що Україна не спиниться і буде бити його у будь-яких точках світу, де б він не був.
Однак це не єдиний удар по російському флоту. Цьогоріч на морі часто було гаряче.
15 грудня. Уражено підводний човен «Варшав'янка» у Новоросійську. 3 червня. Третій удар по Кримському мосту, конструкція в аварійному стані. 19 грудня. Знищено танкер тіньового флоту РФ у Середземному морі.
До прикладу, удар проти 6 жовтня. Тоді пролунали потужні вибухи в Феодосії. Українські дрони вдарили по найважливішій нафтобазі окупованого Криму. Її загальна спроможність складає 250 тисяч тонн пального, що може зберігатися одночасно. Саме через нього Росія забезпечує пальним війська на південному напрямку. А от середина грудня відзначилася ударом по російській авіації в тимчасово окупованому Криму. У ніч на 20 грудня далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» СБУ уразили одразу два винищувачі Су-27 на військовому аеродромі Бельбек. Один із літаків перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і готовий до бойового вильоту. Його знищено. Тоді ж українські дрони вдарили по російському військовому кораблю «Охотнік». За офіційною інформацією Генштабу, по кораблю влучили кілька безпілотників.
Він здійснював патрулювання у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Декілька українських дронів влучили у цей корабель.
Паралельно сили оборони і далі системно руйнували економічну основу російської агресії, її нафтопереробну галузь. Протягом року здійснено понад 140 атак на НПЗ та нафтобази. А удари ставали все глибшими. Дрони долітали до Башкортостану, Комі і навіть Тюмені, що за 2000 кілометрів від кордону. Результатом стала наймасштабніша паливна криза в сучасній історії Росії. Рік, що минає, вчергове довів, що українські сили оборони здатні проводити складні багатоетапні операції на будь-якій відстані. Російські стратегічні бомбардувальники, підводні човни, нафтові термінали та заводи, що фінансують армію окупантів, більше не перебувають у безпеці. Україна продовжує системно знищувати військовий та економічний потенціал ворога. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Щороку нацгвардійці 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» записують передноворічне вітання харків'янам. Цього разу святковий кліп музиканти вирішили записати просто в метро серед пасажирів. Які хіти виконували, чула Світлана Шекера.
Звичайний день у харківській підземці. Пасажири очікують на потяг, поруч музиканти налаштовують інструменти. Третій рік поспіль військовий оркестр 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Нацгвардії записує святковий концерт. Репертуар, як завжди, новорічний.
Де будуть і українські пісні, і музика закордонних авторів, композиторів.
Цього року новорічний кліп з усіма виступами та дублями записують не на порожній нічній станції, а під час роботи метрополітену. І пасажири не заважають, а навпаки мотивують.
Коли у нас випала можливість виходити зі своїми виступами на живих людей, а не просто знімати якісь кліпи, знімати ролики і просто виставляти їх в Фейсбуці. Коли випала можливість бачити живі очі, то тут уже люди стоять в захваті і на моїй пам'яті ще ніхто нам нічого ні разу не зіпсував.
Одна з солісток – викладачка вокалу з прифронтових Дергачів. Її музична школа нині не працює, тож коли запропонували долучитися до військового оркестру, з радістю пристала.
Я говорю, а я зможу? Зможеш. От. Все з юмором, все так. Это. Приїхала на репетицію, спробувала, получилось.
Тут же і найменші співачки.
І коли в перший раз трішки страшно, то, ну, тому що багато людей.
Але ж і оплесків буде більше.
Так.
Кульмінація виступу – пісня американської співачки Бренди Лі, яку та записала ще у 1958 році.
Трошки потанцювала. <laughs> Класна пісня, дуже така атмосферна, кайфова. Мені дуже подобається її співати. Дуже комфортна пісня.
Додали цьогоріч і хореографію.
Ми хотіли вкласти радість, тому що під час повномасштабної війни людям потрібні позитивні емоції.
Щоб люди вже розуміли, що Новий рік дуже скоро, дуже скоро.
Пасажири підтанцьовують і аплодують.
Сын в Нацгвардии, зять 225-й. Поэтому я не могу здесь не быть. Вот. Дякую за пропозицію послухати гарний концерт.
Серед слухачів випадково опинився і волонтер з Великої Британії.
Я приїхав сюди як волонтер з міста Вустер, Велика Британія, щоб допомагати людям. Мені тут дуже подобається. Я був учора на іншому різдвяному вечорі, де всі діти танцювали. Це фантастично, просто чудово, враховуючи обставини.
Записана музична композиція і новорічний кліп від нацгвардійців транслюватимуть на екранах станції метрополітену весь наступний тиждень. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 23-й. Тоді побачимося.